Повноваження її закінчилися ще у п'ятому місяці, в липні, в восьмому, в липні,
Не в п'ятому, а в восьмому. 1 серпня.
І вона пішла
sorry, да.
1 серпня.
на пенсію.
Вона не пішла на пенсію, а так як у неї вже немає ліцензії, то вона не працює. Це приймає таке рішення Верховна Рада, голова колегії суддів потім голосує, чи її довіра є, щоб вона працювала, все таке.
Верховна Рада.
А голова суду о, тут в Золотоноші, він дивиться, щоб працювали батареї, щоб да, лампочки, щоб ходили люди на роботу.
Лампочки вкручені.
І,
А яку ж він нараду проводить? Серед суддів по поводу лампочок? Чи всіх лампочки вкручені?
мабуть, він турбується, щоб тут все працювало, щоб було людям тепло.
Ну, коли відповідальність така, то він лампочки вкручує.
Ви зрозумієте.
А коли якісь питання посложнее, он голова суду.
Ну, я для себе особисто зробив висновок, що я так ото постояв біля стіни і все.
Не, не, не переживай.
Тут нічого не вирішується, все на Києві, все там. Навіщо це все?
Це не він є?
Не потрібно. Ні.